Для мене щастя – це насамперед здоров'я моїх рідних, це заняття улюбленою справою. Коли ти відчуваєш себе класно, комфортно, коли ти своєю роботою приносиш щастя, зміни позитивні, оце насамперед є таке відчуття правильного щастя. "Пузата мама" – це в цілому такий дуже корисний проект, дуже класний проект, і для мене це такий вибух правильних емоцій. Проекту десять років вже цьогоріч, і ми за цей період в нашому проєкті народилося більше двохсот діток, навіть десь близько трьохсот діток. Ми зробили щасливими, якщо ми говоримо про щастя, сотні рівненських родин, тому що ми навчаємо вагітних правильно підготуватися до батьківства. Ми залучаємо до цього проєкту батьків, татусів. Тобто цей проєкт здатен подарувати правильні знання в період найважливішого етапу кожної родини. Ми десять років з чоловіком вже одружені, цьогоріч відсвяткували десятиліття. Я думаю, що це вже така солідна дата. Це не просто якийсь стан такої закоханості, правильно? А це розуміння насамперед. На початку наших стосунків будь-яка сварка наша переростала в такий скандал, міні-скандал. Було інколи, що посуд навіть літав. Але зараз <laughs> я знаю і я вмію, як згладжувати ці кути. Коли є якась така загострена ситуація, і ти бачиш, що просто зараз за такі за міліметри від скандалу, інколи краще змовчати і, наприклад, через декілька хвилин, ну навіть годин, повернутися до цього самого питання. Діти мої щасливі, ми їм дозволяємо бути дітьми і, так сказати, прожити період дитинства максимально яскраво. Наведу приклад, ми їздили в Кам'янець-Подільський декілька років тому, і моя Саша захотіла з'їхати на такому тролейній переправі через річку. Їй не вистачало ваги. Ми погодилися, що ми візьмемо рюкзак, накидали туди всіх своїх речей, і їй з цим рюкзаком вже вистачило ваги, і ми дозволили їй, щоб вона е, спробувала. Ну, це такі емоції дуже класні, і мені здається, що ми таки додали е, яскравих спогадів у її період дитинства. Ми завжди про це говоримо, що мама і тато для вас має бути найкращим другом. Тому що подруги, звичайно, з'являються в школі, в дитячому садочку, але я з чоловіком виховую так дітей для того, щоб вони могли відчувати підтримку, розуміння і прийти за будь-якою порадою до нас в першу чергу. Поняття і розуміння щастя в певному періоді абсолютно різні. Але я думаю, що для цього людина має поставити якусь не Мету, а іти, щось робити і тоді ставати щасливим. Я недавно прочитала таку е, статтю, е, психологи розповідали, що насправді людина запам'ятовує всього-навсього два відсотки своїх життєвих подій. Це можуть бути і позитивні, і негативні події, але в цілому там життя людини формується з цих двох відсотків. І я би хотіла побажати, щоб люди прожили ці два відсотки і запам'ятали найяскравіші періоди свого життя, щоб їм було не соромно, щоб їм було не шкода, щоб вони раділи і могли розповісти реально якісь класні яскраві приклади свого життя.